Всім привіт із сонячної Італії. Вересень місяць, ми ще ходимо на море. Але вранці ж сонечко вже пізніше встає. Я вже не така загружена, майже. А, так що, ми сьогодні на морі. Туристи. Ти хто, турист?
Ні.
А хто?
Нормальна літа.
2 дні тому море ще було як чай. Тепле-тепле. Побачимо. Ми не одні. І це радує, що є ще такі поцінювачі. Ну що, прийшов час подорослішати. Марії дуже не вистачало брата. Я не знаю, звідки в них такий зв'язок. Це для мене досі загадка. І просто мені пощастило, що Руслан, коли родилася Марія, він реально її нянчив перших 2 роки. Прийшов час дорослішати і бути мамкою, яка все вирішити може. То була тьотя, яка все вирішувала. А тепер і мені доводиться подорослішати. Але я хочу сказати, цих 2 дні, що він приїхав, я стільки не сміялася уже років 10. Навіть коли приїжджала додому в Україну, я ж і в минулому році їздила, і в позаминулому, ми не сміялися так. Там було не до сміху. А це просто Не віриться. Я вже казала, мені не вистачало, мені так хотілося когось поруч, з ким можна посміятися від душі. Ну, в мене є тут мої глядачі. Є унікальні глядачі, які мені пишуть, що дійсно визиває просто сміх коментарі. Дякую. Кажу до дітей, ну нічого, приїде батько, приїде Франческо. <laughs> Не до сміху буде. Людина занадто серйозна. Ну нічого. Руслан каже, будемо ходити по стойке смирно. Все добре, у нас все добре. Рухаємось далі. Чого бажаю і вам. І да, от ми дочекалися моменту, якого ми чекали. Всі ми чекаємо якогось моменту. І знаєте, що головне? Головне залишатися живим. Якщо хоч якогось дочекатися моменту, він прийде. Але потрібно залишатися живому. Просто залишатись живому, берегти себе. А кого вже нема з нами, кажуть, вони вже вдома, а ми в гостях. У 8:30 ще такий прохладненько, а потім піднімається сонечко і вже тепло. Так що вересень, можна ще їхати. Ми не зраджуємо. Coffee time сьогодні трошки раніше. Видно, настільки заспокоїлось тіло, і отут спокій, що я весь час якась сонна муха. Відпочивальників трохи є. Ну, а це на фургонах вони катаються. То туди поїхали, то туди. Або в любе время можуть виїхати. Хтось в палатках. Клас. О, а тут так спокійно. Тільки шум моря чути. Не в одній апартаментах чи готелі ви такого шуму не почуєте. Ще кайф. Я думаю, якщо людина один раз сюди попала, то вона повертається і повертається.
Тут отако було, наче ціла вуличка, да? З дітками. Дуже добре тут з дітками, простір. Да, такі спартанські умови, можна сказати, але круто. Палатка, намет. Намет. Бачите, за ціле літо згадала, як буде палатка. Ще одне слово таке гарне — намет. Знаєте, мені от слово намет навіть звучить як якесь американське, да? Це значить не українське слово намет. Che bello. Що тобі?
Нічого.
Нічого.
Таке чи є таке? Моє, да.
Бери, яке хочеш.
Да?
Да.
Та попробуй. Вона така. Де мой бутерброд? Де мой м'ячик? Мені нравятся такі, ті, що тут всередині. Робиш?
Що всередині?
Тісто. Тісто.
Зірка сьогодні полює на всіх. У нього сьогодні прям вибір є.
Я сьогодні під охороною. Близько не підходять. Але тут є на кого полювати. Він там ліг між другими зірками. Казав один, та хай собі наслаждається, скільки той житті. Я просто не розумію, як можна їх голодними випускати. <laughs> Жіночки, подумайте, для кого ви себе бережете? Не можна голодними мужчинами відпускати. Я ще думала, приїде син, треба бути серйозною, але ж це мій блог і мій канал. Так що море прекрасне. Море ще прекрасне, і сонце ще припікає. Прекрасно. Людей не так вже і в червні, напевно, було менше. Або так, як в червні, то в вересні так, як в червні. Дивлюсь, я вчора наткнулась на одне відео, блогерша. Була в прямому ефірі, Америка, наша українка, їй десь трішки за 30, дуже гарна. Вона в Америці, цілеспрямована вона туди от приїхала і відразу оформляла документи. Не чекала, що це от біженство, біженство, і потім щось закінчиться. Відразу вона політзахист оформляла. Учить дочку. Учить дочку, але не про це. Її запитали, якби от не в Америці жити, де б ви жили? Вона так чітко відповіла, ну просто я була в шоці, що і саме на цей момент я попала. Італія, село, гори і вирощувати помідори, і щоб недалеко було ще й море. Я це все маю. Да? От людина цілеспрямована назвала, де б вона жила і де по кайфу. А я це все маю. І мені так стало тепло-тепло на душі. І ти відразу оцінюєш ці моменти, оцінюєш те, що ти маєш. Тому що ми дуже часто це все обесцінюємо. Так що я живу в раю і намагаюсь показати це і вам, що є такі місця, і, на жаль, оці внутрішні наші переживання все можуть перечеркнути і зробити чорним і блеклим. Ну, на сьогоднішній день у нас все по кайфу. Я там спостерігаю шикарну чорну собаку. Зараз покажу. О, там навіть дві. Один і другий. Руслан предлагав взяти Шанель з собою. Ну, Шанель уже б там уже б з усіма б дружила. Шикарно. Подарочок.
Розказуй.
У нас дубайський шоколад.
Дубайський шоколад Марія знайшла в магазині. Побачила на касі, каже, треба обов'язково взяти. Папа, ти що, це дубайський шоколад, і ми повинні його відкрити.
О, прям упаковочка зелена.
Як будеш ламати, ламай прямо на камеру, перед камерою. Покажи.
Відкривай.
Вже пахне.
О, реально пахне.
На камеру, прям ближче покажи розлом. Розламай його.
О.
О, а ну пробуй. <laughs> Візьми, відкрий і розламай. Не розстав?
На.
О, даже хрустить.
Як бізе?
Понюхай, он пахне.
Молочний шоколад всередині з хрумкими горішками. Ну, цей доволі вкусний. Доволі вкусний. Не солодющий. Смачно. Рекомендуємо дубайський шоколад. <laughs> Смак. Я думаю, що мені нагадало? Маки. Колишні маки. Ну 100%. Отака упаковочка. Маки. Ми за неї віддали щось там 3 євро. В маках воно ж таке, оце є ще карамелки, мелкі-мелкі, вони там хрустять. І оце маки з мого дитинства.
Хочеш одрізати?
Я думала, дуже буде солодке якесь, мені. Смачно. Мені здається, він розуміє, що ми його знімаємо.